Після повернення у Шахтар Ракицький відіграв за донецький клуб лише один сезон. Встиг запам'ятатися курйозним голом спиною у ворота Феєнорда в рамках 1/8 Ліги Європи. Здобув Кубок України та завоював ще один чемпіонський титул у складі гірників – 10-й у кар'єрі РАКИЦЬКОГО. До слова, у чемпіонському матчі на арені Львів встиг взяти участь у масовій бійці між гравцями Дніпра і Шахтаря.
У РАКИЦЬКОГО розсічення.
РАКИЦЬКОМУ розбило обличчя.
Розсічення, так. Розбило обличчя, правда. Віталій Федорів. От чим запам'ятався Віталій Федорів, так, за Дніпро 1 цього сезону, те от цим епізодом.
Так, Федорів. Жодного поєдинку.
Контракт РАКИЦЬКОГО закінчився влітку 2024-го. Клуб вирішив його не продовжувати, і, схоже, це шокувало ветерана помаранчево-чорних. Про гіркий післясмак розповіла його сестра Дар'я. Написала у соцмережах наступне: «Найвідданіше серце гірників залишає клуб не за своїм бажанням. Час йти далі. Кар'єра продовжується, здоров'я і фізична форма відмінні, готові до нових викликів». На відхід відреагувала і дружина Ольга.
Та усьому є кінець. На жаль, не такий, як я уявляла. І це було не наше рішення. Я б сказала більше, але не буду. Моє помаранчеве серце зараз дуже болить, але воно назавжди залишиться помаранчевим і вдячним за все, що було.